Вівторок, двадцять восьме січня, в ефірі одинадцятого новини у студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Гатили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. Вночі армія Р Ф обстріляла райцентр і Покровську громаду. На Дніпропетровщині та в інших регіонах сили П П О всю ніч відбивали масштабну повітряну атаку російських шахедів. Побиті багатоповерхівки, приватні будинки та десятки цивільних автівок. Масштабні руйнування на Київщині, в Одесі, Чернігові та Харкові. Докладніше про це розповість наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Катю. Вночі російські загарбники гатили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. Під ударом був райцентр та Покровська громада. Обійшлося без постраждалих. Водночас в лікарні й досі лишається один з п'яти поранених внаслідок вчорашнього обстрілу армії Р Ф. У нього осколкові поранення, він в стані середньої тяжкості. Загалом же за минулу добу ворог сім разів атакував Нікопольщину, райцентр та три громади. Пошкоджені підприємства, приватний будинок, інфраструктура. Також усю ніч оборонці неба відбивали масовану шахедну атаку ворога. На Дніпропетровщині збили три безпілотники. В Одесі ворожі дрони влучили у житловий квартал. Поранені четверо людей, побиті три багатоповерхівки, склад з десяток цивільних авто. Із заблокованої квартири на вісімнадцятому поверсі рятувальники врятували жінку. Давайте подивимось. У Харкові дрон поцілив по території цивільного підприємства. Це деревообробний цех. Постраждалих двоє. У них гостра реакція на стрес. Пошкоджено газогін. Спалахнула пожежа на площі понад півтори тисячі квадратних метрів. До гасіння залучили більш ніж дванадцять підрозділів Де Ес Ен Ес. Далі відео звідти. На Київщині уламки Б П Л А впали на музей ретроавтівок. Знищено дев'ять машин та двадцять сім пошкоджені. Спалахнула масштабна пожежа. Прошу показати. Під ударом опинився й приватний сектор Чернігова, пошкоджені домівки та господарчі споруди. Попередньо без жертв. Ворог не припиняє вбивати й нищити наші міста біля лінії фронту. На Донеччині за минулу добу двоє загиблих у Родинському, поранений у Покровську. Побиті зо два десятки будинків. З передової евакуйовані триста одинадцять людей, серед них вісімнадцятеро дітей. Наразі в мене це вся інформація. Катерино, тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні.
Збили просто на зебрі на Тополі. Мікроавтобус врізався у чоловіка, який йшов пішохідним переходом. Відео моменту Д Т П потрапило на камери вуличного відеоспостереження. На кадрах видно, чоловік рухається зеброю, тоді як водій автівки навіть не намагається загальмувати. Від удару пішохід впав на землю, постраждалий живий, медики надають йому необхідну допомогу. Обставини та причини аварії встановлюють правоохоронці. двадцять тисяч гривень за службу у тилу. На Дніпропетровщині судитимуть військовослужбовця медичної служби. Йому інкримінують отримання неправомірної вигоди. Прокурори встановили, за двадцять тисяч гривень старший лейтенант медичної служби пропонував військовим отримати документ про придатність до служби у частинах забезпечення. Якщо ж платити відмовлялися, член В Л К погрожував відправити незгодних на передову. Ділка затримали у вересні минулого року. Незабаром він має постати перед судом. Йому може загрожувати до чотирьох років позбавлення волі. Вивозила жінок за кордон для зайняття проституцією. Поліцейські Дніпропетровщини затримали сутенерку із Кривого Рогу. За даними слідства, тридцятисемирічна підозрювана вербувала жінок, які опинилися у скруті, та пропонувала їм роботу у нічних клубах Чехії. Платити обіцяла сто євро за годину. За планом вона мала переправити дівчат через державний кордон. Автобус, який перевозив жінок, зупинили на пункті пропуску. Під час обшуків працівники поліції виявили речові докази, які підтверджують плани фігурантки. Жінці повідомили про підозру, за ґратами вона може провести до восьми років. Штраф від трьох тисяч гривень і аж до восьми. Саме стільки доведеться заплатити порушникам мовного закону. Усі ці факти на Дніпропетровщині відтепер контролюватимуться ще пильніше. В регіоні з'явилася представниця мовного омбудсмена. За що відповідатиме, як до неї звертатися і які вже має результати роботи. З Христиною Головачовою поспілкувався наш Марко Ручка.
Я представник уповноваженого із захисту державної мови.
Вперше на Дніпропетровщині призначено представницю мовного омбудсмена. Христина Головачова фіксуватиме скарги жителів нашої, Запорізької, Донецької і Кіровоградської областей. На зараз розглядає три заяви.
Одна стосується сайту, який вантажиться російською мовою. Друга скарга стосується мови в територіальному центрі комплектування. І третя скарга стосується інстаграм-сторінки, де особа надає послуги, тобто продає послугу, і сторінка оформлена недержавною мовою.
Процедура звернень не змінилась. Скаргу треба надсилати на головний офіс уповноваженого, потім справу передадуть представнику в регіоні. На зараз найпоширеніші порушення – це російська мова на сайтах, у сфері обслуговування та на інформаційних щитах.
Якщо дійсно ми знаходимо порушення закону, тоді буде накладений штраф або винесено попередження, в залежності від ситуації.
Штраф за порушення мовного закону чималий, сягає від трьох тисяч чотирьохсот гривень і аж до восьми з половиною тисяч. В зону відповідальності представниці входить і Донецька область, попри те, що більшість населених пунктів тимчасово окуповані.
Зокрема, там офіс не проводить контролю, утім фіксують усі випадки лінгвоциду.
Лінгвоцид – це коли знищується наша мова. Це знищення літератури в бібліотеках. Це заборона громадянам України розмовляти українською мовою, яка для більшості є рідною мовою. Це факти лінгвоциду. Ми також їх будемо і досліджуємо, і будемо їх збирати як фактаж для судових процесів в майбутньому.
Сама Христина має багаторічний досвід захисту української мови. Вже багато років є активною громадською активісткою та правозахисницею. Має освіту юриста, педагога та держслужбовця. На посаду представника мовного омбудсмена подавалась сама і після співбесід та тестового завдання її отримала.
Мені дійсно важливо, щоб простір змінювався. Я розумію, наскільки це важко, але це можливо.
Якщо ж ви стали свідком порушення закону про державну мову, звертайтесь до головного офісу омбудсмена. Надалі цим фактом займатиметься представниця офісу у Дніпрі. Контакти зараз на ваших екранах. Нагадаємо, Дніпропетровщина увійшла в топ чотири порушників мовного закону після Київщини, Одещини та Харківщини. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
А як часто ви стаєте свідками порушення закону про державну мову? Чи робите зауваження та чи будете звертатися до представниці мовного омбудсмена на Дніпропетровщині? Діліться своїми думками у коментарях під цим випуском на нашому Ютубі. Ставте вподобайки та підписуйтеся на одинадцятий, аби не пропустити головних новин Дніпропетровщини. А нашим наступним героєм захисник також не завадив би, щоправда, далеко не мовний. У Дніпрі на вулиці Робочій жителі багатоповерхівки буквально воюють із будівельниками, бо ті лізуть під фундамент їхнього аварійного, як стверджують самі мешканці, будинку. Люди бояться, що висотка не витримає чергових будівельних робіт та рухне просто із квартирами. І хоча підрядники твердять, проблем не буде, у жителів віри вже немає. Хто захистить їхній дім і чи справді є загроза обвалу? Наша Анастасія Вільхова намагалася розібратися.
От це у нас кухня, і коли обої понаднімалися, посмотріть, оце було які тріщини.
Марія Васильівна показує газету за дві тисячі третій рік. На ній фотографії найперших тріщин у будинку на Робочій двадцять два А. Жінка каже, понад двадцять років їхня висотка тримається буквально на чесному слові.
Началася у нас ця, ця катавасія у дві тисячі третьому году. Вже тих людей, що, що я ходила з ними по всіх оцих інстанціях, вже нема, хто вмер, хто в'їхав, хто продав квартири, тому що не о, тріскалось. От ночі лежиш, трісь, трісь, трісь. Я живу на дев'ятому етажі, от тому самому верхні. У нас і зараз теж отак одійшла стіна.
Аби не бути голослівною, Марія Васильівна показує нам квартиру. І дійсно, просто біля вікна на самих лише шпалерах тримається внутрішня частина стіни у кімнаті.
Ну от смотрите.
Это пустота аж до этого. Вот это постепенно. Я же говорю, что вже це, наверное, третій раз ми заделали, воно все время вот этот дом сідає, і воно все время вот, вот это тріскається.
Місцеві запевняють, жодні заяви та звернення за двадцять років так і не допомогли. Ба більше, жителі будинку впевнені, зараз живуть наче на пороховій діжці, адже укріплення дому так і не дочекались. Натомість будівельники почали рити нову вирву під їхньою аварійною висоткою.
Вы сами видите, какие трещины сейчас.
Ви самі бачите, які тріщини у нас на будинку, а ми не знаємо, як буде, якщо ще щось проведуть. Нам сказали, цей прохід заборонений навіть для проїзду машин, але ми не можемо закрити воротами, можливо, швидка комусь або пожежа станеться. Ми ж пов'язані з іншими будинками.
Может, э, пожар, это же мы же связаны и с другим э, домом.
Люди просто бояться, що черговий ремонт під аварійною аркою запустить незворотній процес руйнування, і будинок просто рухне.
Я кажу, ну ви ж можете прокласти кабель по повітрю? Можна? Один з робітників відповідає, зараз всі роботи роблять під землею. Я кажу, ну різні ж ситуації бувають. Якщо десь є можливість прокопати під землею, в нас зовсім інша ситуація. Нам не можна тут копати. Проведіть по повітрю, ну і все. На цьому зупинилось.
Аби завадити розкопкам, мешканці масово виходять та намагаються зупинити процес. Ті ж у відповідь показують всі дозвільні документи. Роботи легальні, все по закону.
І ми, будь ласка, розпорядження міського голови. Надати дозвіл до товариству з обмеженою відповідальністю спеціалізованого підприємства «Будзв'язок» на тимчасове звуження тротуарів і проїзних частин по вулиці Робочій у районі будинків вісімнадцять, двадцять два А, вулиці Солдатській, у районі будинків вісім, десять та Кавалерійській у районі будинку дев'ять та, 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 для виконання робіт з будівництва кабельної лінії.
Представник компанії запевняє, після робіт траншею засиплять та заасфальтують. Проте для цього їм необхідно хоча б почати роботи.
Зависить від жіночок, якщо вони нам третій день не дають працювати. І в нас затримка, а ми кожен день сплачуємо благоустрій за погіршення стану благоустрою. Тобто вирили яму, благоустрій приїжджає, сфотографував. Ми за це сплачуємо. Потім ми зариваємо, і він приїжджає, дивиться, щоб було все так же само. Якщо, якщо якісь порушення, то ми повинні це устранити.
Та невже у цьому будинку і справді жити небезпечно? І хто відповість, якщо під'їзд таки рухне разом із мешканцями? Запитуємо у міської ради, яка і дала дозвіл на роботи.
На якій підставі видано цей дозвіл і чи несуть роботи загрози цьому будинку?
Відповідь чиновників на інформаційний запит чекаємо. Люди ж сподіваються, що міська влада їхні страхи почує. Натомість юристи наголошують, лагодити свою дев'ятиповерхівку за законом мають самі мешканці, адже будинок у власності О С Б Б.
Я звертаюсь до мешканців багатоквартирних будинків. Усвідомте, будь ласочка, ту річ, що ви є власником цього будинку. Всі ви є власником цього будинку, ви є дорослими людьми. І вам необхідно брати відповідальність за його обслуговування. Ніхто вам не допоможе, ніхто не зобов'язаний це робити. Це зобов'язані робити виключно ви. Робити ви це можете через О С Б Б, от те, яке ви створили. О С Б Б може найняти обслуговуючу компанію, не жилсервіса, наприклад, якусь приватну, яка погодиться взяти будинок, або взяти якісь кредити, або ви просто скинетесь коштами і почнете вирішувати одне питання за іншим.
Щоправда, до міськради теж можна звернутися та попросити провести роботи з оцінки стану будинку, запевняє юрист. Однак є загроза, що комунальники таки визнають висотку аварійною, відключать від постачання усіх послуг та заборонять експлуатацію. І тоді людям точно вже треба буде думати про інше житло. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!